Російська пропагандистка в українській столиці, громадянка Московії Євгенія Альбац приїхала до України. Вона неодноразово виступала на захист окупантів. Ось на одному з відео Альбац нарікає на погане екіпірування російських військових, які вбивають українців.
Как, вкладывая такие невероятные деньги в оборонку, в армию все последние годы, как может случиться, что у армии нету всего необходимого, и в том числе, прежде всего, средств защиты? Просто не понимаю, как это могло случиться.
А ось Альбац на фото з головною редакторкою головного рупора Кремля Russia Today Маргаритою Симоньян. Також Альбац брала інтерв'ю ще в однієї любительки русского мира, яка перевзулася під час війни, Марії Овсяннікової. Та, до речі, теж збиралась приїхати в Україну і дати тут прес-конференцію, але після розголосу її виступ скасували. Зараз Альбац гуляє вулицями українських міст, які солдати її улюбленої армії прийшли визволяти від неіснуючих нацистів. Жінка безперешкодно подорожує Україною і вже відвідала кілька міст. Про те, що Альбац перебуває в нашій державі, повідомила журналістка Зоя Казанше. За її словами, пропагандистка заїхала в Україну за російським паспортом, хоча також має громадянство Ізраїля. Очевидно, що їй відкрили для в'їзду візу. Відомо, що Альбац була в Києві в той момент, коли ховали легендарного воїна Да Вінчі. Окрім цього, вона відвідала Вінницю, Хмельницький і нещодавно прибула до Одеси. Про це жінка, не соромлячись, пише на своїй фейсбук-сторінці. Одесу Альбац називає «любімой» і розмірковує про життя у місті під час війни. Хто і чому пропустив Альбац в Україну, поки невідомо. Ні у Службі безпеки, ні у Державній прикордонній службі ситуацію поки не коментують.